Вітаю! Сьогодні ми розбираємося у дуже цікавій і, відверто кажучи, моторошній темі, як у 1920-х роках в Україні більшовицька партія взяла культуру і перетворила її на потужну зброю своєї ідеології.
Справді, а як так стається, що культура стає зброєю? От уявіть собі, природне, абсолютно здорове прагнення людей до мистецтва, до освіти, до знань раптом використовують, аби збудувати і зміцнити диктатуру. Давайте розбиратися, як це працювало на конкретному прикладі.
Отже, перший розділ – культура як інструмент влади. Більшовики розуміли, просто захопити владу недостатньо. Її треба було втримати. І їхня, так би мовити, ключова ідея полягала в тому, щоб злити ідеологію та культуру в єдине ціле, зробити так, щоб одне було неможливим без іншого, а це, своєю чергою, мало зацементувати їхнє панування на роки вперед.
І ось цей підхід отримав назву ідеологічний контроль. Що це по суті? Це коли беруть усе, що люди люблять – мистецтво, освіту, газети, кіно – і починають через ці канали просувати одну єдину правильну політичну ідеологію. І знаєте, це виявилося надзвичайно ефективним. Бо замість прямого примусу держава нібито просто пропонувала культуру, але культура ця вже була заряджена потрібними ідеями.
І ця система не виникла за один день, її будували дуже методично. Дивіться, у лютому 1919-го створюють спеціальний наркомат агітації та пропаганди, щоб усе було централізовано. Уже наприкінці того ж року його функції передають партійним комітетам, тобто контроль стає ще жорсткішим. Ну, а з 1920 року агітація та пропаганда стають просто офіційним, прямим обов'язком кожного партійного комітету на всіх рівнях. Тобто, крок за кроком вони побудували справжню машину культурного впливу, яка стала частиною самої партії.
Гаразд, машину збудували, але як змусити її працювати на повну потужність по всій Україні? Для цього потрібна була інфраструктура, ціла мережа. Про це і поговоримо.
Тільки вдумайтеся в цю цифру – 15 тисяч. Саме стільки культурно-освітніх установ запрацювало до кінця 1920 року. Це ж просто вибухове зростання. І, звісно, це не були просто гуртки за інтересами. Кожна з цих установ мала цілком конкретну мету – поширювати комуністичні ідеї.
А тепер подивімося, що це були за установи. Це не просто щось одне, це ціла система. 5 тисяч хат читалень – це для сіл, щоб дістатися до кожного. 4 тисячі товариств просвіта, їх не закрили, ні, їх просто взяли під свій контроль. Дуже розумний хід. Плюс 1300 клубів, палаци культури у всіх великих містах, селянські будинки, народні університети. Тобто, бачите, яка логіка. Вони створили мережу, яка мала охопити абсолютно всіх, від селянина до міського робітника. Жоден куточок суспільства не мав залишитися поза увагою.
Отже, мережа є, інфраструктура готова. Наступний логічний крок – правильно, взяти під контроль те, що цією мережею поширюється. Тобто контент. Кожне слово, кожне зображення, яке бачили люди.
І з чого почати? Звісно ж, із зачистки поля. Усі так звані буржуазні газети, тобто, по суті, будь-яку незалежну пресу, просто закрили. Раз і назавжди. Адже навіщо потрібні конкурентні думки, коли будуєш монополію на правду?
А натомість ось ця цифра – 18,5 мільйонів примірників. Це лише за 1920 рік. І це в умовах, коли був шалений дефіцит паперу, коли не вистачало друкарських потужностей, але на пропаганду ресурси знаходили завжди. Інформаційний простір просто затопили власною продукцією.
І це була не лише одна газета «Правда». Ні, це була ціла видавнича машина. Періодичні видання, прокламації, які клеїли на кожному розі, яскраві плакати, що били по очах, брошури, агітаційна література. По суті, куди б людина не глянула, вона бачила і читала те, що було потрібно владі. Повний ефект присутності. Але пропаганда не обмежувалася лише друкованим словом. Був ще один дуже хитрий інструмент – так звана монументальна пропаганда. Ідея полягала в тому, щоб вийти на вулиці, у публічний простір і говорити з людьми через пам'ятники. Це був спосіб поєднати нове, революційне з чимось уже знайомим і шанованим, зробити нову ідеологію своєю.
І ось вам блискучий приклад, як це працювало. З одного боку, пам'ятники Карлу Марксу, символ нових революційних ідей, а поруч пам'ятники Тарасу Шевченку, беззаперечному національному авторитету. Що виходить у підсумку? Створюється такий собі символічний міст. Нова комуністична ідеологія ніби приєднується до української традиції, стає її продовженням. Дуже тонкий психологічний хід.
Звісно, не могли оминути увагою і найновішу, наймоднішу технологію того часу – кіно. Вони одразу зрозуміли, це ж неймовірно потужний канал для донесення ідей, і його теж треба було взяти під повний контроль.
І це захоплення відбувалося за чітким планом. Крок перший. У січні 1919-го створюють ВУФКУ – Всеукраїнський фотокінокомітет, щоб централізувати управління. Крок другий. ВУФКУ отримує повний контроль над усім – обладнанням, плівкою, кінотеатрами, тобто, по суті, відбувається монополізація. І крок третій – пріоритети. Замість художніх фільмів – кінохроніка та агітки. Все. Таким чином, одне з найвпливовіших медіа епохи почало працювати виключно на державу.
Ну і нарешті останній фронт цієї культурної війни. Мабуть, найрадикальніший. Це війна проти духовної культури. Йшлося вже не просто про поширення своєї ідеології, а про повну заміну релігії на державний атеїзм.
Цитата говорить сама за себе. Комуністична партія поставила собі за мету підпорядкувати або й зовсім винищити церкву. Чому? Бо в їхній картині світу церква була головним ідеологічним конкурентом. Вона теж впливала на уми людей, на їхні цінності. А двох центрів впливу бути не могло. Тому цього конкурента треба було просто знищити.
І це була гра вдовгу. Головна мета – виховати абсолютно нове покоління, покоління, яке б з дитинства не знало нічого, крім атеїзму. Це, по суті, проект фундаментальної перебудови світогляду цілого народу.
І щоб досягти цієї мети, почалася масштабна культурна чистка. З суспільного життя просто викреслювали все, що хоч якось було пов'язано з релігією. Духовна музика – заборонити. Шедеври світової літератури, де є релігійні мотиви – прибрати. Релігійна філософія, визнані твори мистецтва на біблійні сюжети – все це мало зникнути, наче цього ніколи й не було.
Отже, що ми бачимо? Це була тотальна, всеохопна кампанія з перетворення культури на служанку ідеології. І це підводить нас до фінального питання: а що, власне, залишається від культури, коли її повністю підпорядковують політиці? Що відбувається з суспільством і, мабуть, найважливіше, які наслідки такого експерименту ми, можливо, відчуваємо навіть сьогодні?